Добрий день. В цьому відео ми подивимося Дніпро, ми подивимося Дніпро, Кіровоградську область, Полтави та Суми. Так, отже, на тиждень. Нагадую, що записуємо ми до кінця з другого серпня і до кінця тижня. Отже, Дніпро. Ага, Дніпро будуть засилатися Д Р Г, але будуть вони розбиті. Дивіться, в Дніпро щось. Да, буде такі, знаєте, буду давати наказ на захоплення області. Але, дивіться, бачите, мир. Тому по Дніпру прильоти, давайте подивимось, прильоти. Прильоти можуть бути, але дивіться, а, щось Україна туди поставила таке красиве. Не буду казати, що. Тому Дніпро, от маємо, що все буде добре. Дніпропетровська область, Дніпровська, так, область. Так, що по області? По області ми е, захищаємося. Єдине, що можуть... Давайте Нікополь окремо. Ні, все добре. Дивіться, в принципі, таких великих руйнувань в області, прям прильотів, це все ілюзія. Тобто оце те, що вони там планують нібито якби на Дніпро нападати, на область, там, це все ілюзія, нічого, це... Цей тиждень, дякувати Богу, все буде добре. Тобто навіть Дніпро я ставлю жовтим на цьому тижні. Так, а, Кіровоградська область, місто Кропивницький. Так, місто Кропивницький. Кропивницький. Саме Кропивницький. Кропивницький. Ну, будуть повітряні тривоги Кропивницький, ну вже. Але не таких Кіровоградська область. А от область, вона захищається, укріплюється і будуть такі, знаєте, будуть прильоти. На жаль, я червоним ставлю ваш колір, саме область. Будуть і руйнування, будуть і жертви, на жаль. Тому будьте обережні, і якщо у вас є змога виїхати поки що на якийсь певний час, виїжджайте. Так, Полтава. Отже, Полтава, Полтава, саме місто Полтава. Повітряні тривоги, Полтава обороняється, область.
Полтава область, будуть прильоти. Будуть. Так, обороняється. Дивіться, е, область, ставлю червоний, прям такі і руйнування. Тому, будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Полтавська область, я думаю, що і там, там, де будуть скупчення фінансових потоків, там будуть бити. Тому руйнування, щоб принести. Отже, Суми. Давайте подивимося Суми. Ви знаєте, Суми, само місто Суми, все добре. А от область, звичайно, не дуже добре. Прильоти. І навіть, ви знаєте, якісь перетинні кордони будуть. Такі, знаєте, заходять, виходять, заходять, виходять. Тому... Але ми охороняємо, і дуже багато коштів вкладено. Дивіться, жовтий, Суми. Так. На наступному відео ми подивимося там західні області.